Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас в ліфанчика вже перше Т О. Сьогодні будемо замінювати масло. Пробіг загальний двісті кілометрів. Планую міняти зараз на двісті та потім на вісімсот, потім е, дві тисячі і потім по мануалу кожні дві тисячі кілометрів. Мастило вирішив брати Kron Oil десять ве сорок. У нас зараз поки що не жарко, тому я думаю, десь до кінця травня я встигну його докатати. І надалі вже, як рекомендує виробник, на жарку погоду буде п'ятнадцять ве п'ятдесят. Також, думаю, візьму цієї фірми, воно себе гарно показало на попередньому ліфанчику. Фільтр планую ставити бумажний, Hiflo фільтр сто дванадцять. Хто не знав, це його аналог. Всередині там стоїть металевий, але, як показала практика, паперовий буде краще відфільтровувати від стружки. Для заміни нам знадобиться головка на десять, щоб відкрутити захист двигуна. Три болта йде один, знизу другий і там третій. Далі ключем на сімнадцять ми скручуємо зливний болт. І оцей великий болт, там іде фільтр грубої очистки. І теж його скрутимо, поглянемо, що там відбувається всередині, та прочистимо його. Так, скручуємо останній болтик. Так. Тут у нас болт іде з шайбою, тому при заміні не загубіть її. Ось такий ось іде болтик. Так, і ось сам захист двигуна. Так, відкладаємо його в сторону. І так. Так. І далі скручуємо головку на сімнадцять. Так, де ж у нас тут зливний болтик? Ага, ось він іде. Так. Угу. Так, перший раз скручується туго. Тугенько пішов. І далі вже можна від руки. Обережно, щоб ви не ошпарили собі руки. Так. Так. Зараз масло хлине. І опсь. Так. От так от.
Далі головкою на двадцять чотири скручуємо фільтр грубої очистки. Так. Далі він повинен йти від руки. Зараз подивимось, що у нас буде тут. Так. Так, так. Так, ось вийшов він. Так, пружинка і сіточка. Так, сіточка у нас. Ага, стружка присутня. Так, зараз сфокусується. От, бачите? Стружечки трішки є. Так, після цього обережно скручуємо головкою на вісім фільтр тонкої очистки. Закручений з заводу гарно. Тому обережно, щоб не зірвати різьбу. Так, цікаво поглянути, що ж у нас там покаже фільтр тонкої очистки. Адже на фільтрі грубої очистки ми побачили з вами небагато стружки. Але для нового мотоцикла це нормально. Плавними рухами обережно пробуємо витягати. Можна трішки постукати. Так, друзі, прикисло гарно. Ледве його розшатав. Але такими помірними рухами тепер обережно виймаємо. І дивимося, що у нас тут відбувається. Так, так, так. Підставляємо. Оу, а стружечки то чималенько вийшло. Ось так от, друзі. Саме тому рекомендую ставити паперовий фільтр. Щоб отакого не було, воно гарно буде відфільтровувати. Ось. Зараз покажу. Ось, бачите? Отака от ситуація. Тому паперовий, я думаю, справиться з цим краще. Вставляємо паперовий. Ось сюди його так обережненько. Отак от в пазик раз. Опс. І отак от його от сюди вправляємо. Так. Опс. І так обережненько, щоб не закусило. Оп, підтягуємо. Спочатку від руки і потім уже головкою.
Так, і далі в нас йде сама приємна процедура. Це заливання масла. Свіжесенького. Таке шкода, що лійки немає. Трішки розкапаємо, але нічого страшного. Головне обережно. Плавними рухами. Не бачу, вже капля потекла, але то нічого страшного. Для того, як все залили, все закрутили, насухо протерли, пробуємо завести двигун та доливаємо ще сто мілілітрів масла. Так, все працює. Так, перевіряємо, чи ніде нічого не підтікає. Все гарно закрутили. Так, вимикаємо. Ще сто грам масла.